Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про процес поклейки крайки на деталь. Це дуже важливий процес, оскільки правильно поклеєна крайка захищає деталь від вологи, сколів та надає їй завершеного вигляду. Оператор дивиться на наклейку, яку поклеїв порізчик, та розуміє, якою крайкою яку сторону клеїти. Поклейка відбувається на сучасному автоматичному верстаті, який виконує відразу п'ять операцій. Хочу звернути увагу, що наш станок обладнаний вузлом прифуговки. Це означає, що перед нанесенням клею на деталь з деталі знімається пів міліметра плити, після чого відразу наноситься клей. Навіть якщо після порізки були якісь незначні сколи, прифуговка їх забирає і деталь після поклейки виходить належної якості. На виході ми маємо якісно поклеєну деталь, яка далі відправляється на сверловку та фрезеровку. Наступна операція після поклейки – це фрезеровка деталей та їх присадка, про яку я розкажу у наступному ролику. Хочете знати більше? Дивіться наші відео.